Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Вчора польський прем'єр пан Туск сказав, що питання блокування українсько-польського кордону для воєнних і гуманітарних вантажів пріоритетне, і він для цих вантажів буде розблокований впродовж кількох годин. Ви помітили станом на сьогоднішній ранок якісь зміни на кордоні у зв'язку з заявою польського прем'єра?
Ну, власне, я сподіваюся, що ця заява і ті заходи, які може вжити Польща, вони будуть направлені на те, щоб ці і гуманітарні вантажі, і інші важливі для України вантажі, вони безперешкодно рухатимуться до кордону, попри те, навіть що є на даний момент місця, де ускладнюється рух для вантажних транспортних засобів, і механізм буде напрацьований для того, щоб вони не простаювали або в чергах, або відносно них там не перешкоджалися, не перешкоджався рух іншими діями. Але якщо говорити про статистику минулого дня за попередню добу, то, власне, вона практично не змінилася. В чергах на території Польщі, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, на всіх напрямках, де відбувається блокування руху для вантажних транспортних засобів, станом на ранок становить десь дві тисячі чотириста шістдесят вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Ну і, власне, по кількісним показникам перетину кордону вантажними транспортними засобами також, як і днем раніше. Фактично найбільш критично низькі показники маємо по напрямку пунктів пропуску Шегині та Ягодин. До прикладу, по Шегиням кордон перетнуло десь шістдесят вантажних транспортних засобів і близько шістдесяти вантажних транспортних шістдесяти вантажних транспортних засобів також перетнуло кордон по напрямку Ягодина, але всі ці машини по Ягодину – це в бік України, бо за останні, за останні дні польська сторона не приймає жодної вантажівки, яка рухається з України в бік Польщі по цьому напрямку.
А польські вантажівки на виїзд з України теж стоять у черзі?
Ну, в, на виїзд з України нам легше розуміти перетин кордону, бо загалом для всіх вантажних транспортних засобів діє є черга, і фактично по, по черговості реєстрації в цій системі, власне, і можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби, які слідують з України в бік Польщі.
Ну і в цій черзі польські вантажівки теж є, правильно я розумію?
Саме так, ну більше, звісно, проаналізувати можуть адміністратори системи для того, щоб сказати, яка реєстрація вантажних транспортних засобів, які е, зареєструвалися в є-черзі і очікують на можливість перетину кордону.
Угу.
Але по є-черзі, звісно, що на тих напрямках, де е, рух найбільш ускладнений, е, водії і перевізники відмовляються від реєстрації, обирають собі, до прикладу, інші напрямки, де все ж таки рух відбувається більш-менш інтенсивний. До прикладу, по напрямку пункту пропуску Краківець в є-черзі на виїзд зареєстровано більше чотирьох тисяч вантажних транспортних засобів. По іншим напрямкам ці, ця кількість значно менша.
Зрозуміло. Ну, але раз е, за минулу добу і станом на сьогодні не змінилася серйозна кількість, то заява пана Туска про те, що проблема буде вирішена за кілька годин, або е, вона не вирішена, або вантажні гуманітарні вантажі і так е, мали шляхи перетину кордону, які, на щастя, не торкалися е, польських протестувальників.
Я додам, що все ж таки ми фіксували, що пересуваються і на в'їзд в Україну і заїжджають гуманітарні вантажі та інші важливі вантажі, але в відповідності до тієї кількості перетинів кордону, то, власне, я неодноразово зазначав, що досить складно дати оцінку, що всі ці вантажі можуть безперешкодно прослідувати через місця, де знаходяться польські фермери і де блокують рух для вантажних транспортних засобів.
Угу. Пане Андрію, чи фіксуєте ви блокування зараз громадського транспорту, ну, автобусів і приватного автотранспорту на пунктах перетину?
На щастя, ні. На всіх напрямках рух для легкових автомобілів і автобусів, якими перетинають кордон звичайні громадяни, він вільний в обох напрямках. Єдиний день, коли блокувався рух для цієї категорії транспорту, це було двадцятого числа на трьох пунктах пропуску. Це по напрямку Рави-Руської, Устилугу та Угриню.
Добре. І якщо можна, де зараз найвільніші пункти пропуску українсько-польського кордону? Де найменша черга?
Ну, якщо говорити для звичайних громадян, які перетинають кордон, то зараз пасажиропотік загалом він ну, невисокий. Фактично він коливається десь на рівні шістдесят п'ять-сімдесят тисяч осіб за добу в обох напрямках, і черг для легкових автомобілів і автобусів на виїзд з України зараз немає.
Зрозуміло. Дякую дуже за роз'яснення, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.